А чому всі думають, що желейні солодощі варто дарувати лише малечі? Спойлер, це найпомилковіша думка, бо я замовила цифру з желейками, тому що ми фанати справді якісних солодощів, а найкраще в цьому подарунку це те, що в одній цифрі міститься дуже велике різноманіття видів: малинки, м'які корівки, зірочки, а кисло-солодкі желейки – це взагалі наш з мамою фаворит. Бо ми обожнюємо, коли присутній такий різноманітний збалансований смак. А ще мама відзначила яєшню та корівок. І насправді вже вчетверте замовила солодку циферку з безглютеновими желейками. Знаєте, коли знаходиш той самий ідеальний подарунок, вже й не хочеш шукати інші варіанти. У цьому магазині з'явився навіть новий мега-розмір. Його можна використовувати навіть на фотозону. А ще тут збираються желейки в день відправки, і по смаку відчувається, що вони тут найсвіжіші, бо дуже м'які, а також вони мають сертифікати якості. А коробка желейок виготовлена з екологічного дерева. Раджу зберігати їх в баночці або іншому закритому упакуванні, щоб найдовше зберегти м'якість. Збережи цю ідею для подарунку для своїх маленьких чи дорослих рідних.